Доброго вечора, шановні глядачі. Сьогодні гостем нашої студії є Ігор Михайлович Сабій, депутат Верховної Ради України сьомого скликання від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Доброго вечора. Доброго вечора, шановні жителі Нетішина.
Ігор Михайлович, ми знаємо, що ви маєте що сказати нетішинцям. Згідно результатів виборів дві тисячі чотирнадцятого року у Нетішині ви стали переможцем. Отож, ваші думки з цього приводу?
Я найперше дякую всім жителям Нетішина, хто проголосував за мене. Жителі Нетішина черговий раз показали, що вони є політично грамотні, політично свідомі, високоосвічені. Вони показали, що ті гасла, за якими стояли на Майдані, ті цінності, за якими на Май-, стояли на Майдані, вони є насправді для них важливими. Це перш за все людська гідність. Жителі Нетішина не продали свої голоси. Жителі Нетішина дійсно голосували за майбутній розвиток України, а не за якусь сіюмінутну вигоду. Жителі Нетішина розуміли, що ті всі подачки, які обіцялися, які давалися, вони все одно рано чи пізно будуть забрані в людей через дотації і субвенції з державного бюджету, які собі беруть олігархи. Наша позиція залишилася незмінною. Має господарство Нетішина фінансуватися за рахунок бюджету, власне, за рахунок тих грошей, які люди сплачують. А не може бути так, що олігарх краде з бюджету, а потім дає якусь подачку нібито від себе. Хоча насправді це є людські гроші. Люди, нетішинці, це зрозуміли, тому, власне, вони голосували за Всеукраїнське об'єднання «Свобода», голосували за мене як за кандидата, і я за це їм щиро вдячний.
У дві тисячі чотирнадцятому успіх Всеукраїнського об'єднання «Свобода» значно був нижчий, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Чи аналізувала ваша політична партія цей момент і до якого висновку дійшли?
Безперечно, ми не робили піару на Революції Гідності, ми були чорноробами революції, ми ставили, власне, мету досягнення тих, досягнення тої основної нашої цілі, повалення режиму Януковича, більше, ніж просто красування перед камерами чи якісь там виголошування зручних і приємних для всіх гасел. Ми були чорнобилами революції. Ми розуміли, що проти нас велася протягом двох років дуже така масована кампанія з обріхування, з очернення, і формувалися інші проекти, які мали би відтягувати від нас голоси, мали би працювати на нашому електоральному полі.
І, власне, це десь все-таки принесло результат нашим супротивникам. Звичайно, що від цього програли не «Свобода», від цього програли всі українці, тому що ми вже бачимо цей новообраний парламент, який ще навіть не приступив повністю до роботи. Бачимо, що без «Свободи» він є мало життєздатним, коаліціада продовжується, портфелі дотепер не поділили, хоча свого часу після падіння режиму Януковича уряд був сформований нами за ніч, а зараз вже, рахуйте, більше місяця тягнеться оця вся коаліціада, і кінця краю її не видно. Замість того, щоб проводити реформи, замість того, щоб приймати закони, які б дійсно е, змінювали систему управління в Україні, змінювали монетарну систему в Україні, йде далі поділ портфелів і гризня за те, хто більше місць отримує в комітетах, за те, хто більше місць отримує в уряді. Ця Верховна Рада показала, що ті всі гасла, за якими йшли ті сили, які пройшли, вони вже з першого дня не виконуються. Тому що обіцялося всіма тими командирами батальйонів, там, іншими організаціями, які себе називають дуже радикальними, обіцялося, що не буде допущено до присяги опозиційний блок. Обіцялося, що не буде допущено до присяги тих шістдесят два народних депутати, які голосували за закони шістнадцятого січня. Але цього всього нічого не було виконано. Фактично, всі депутати собі вже сіли в свої тепленькі крісла і почали ділити портфелі. А то, що обіцяли перед виборами, зрештою вже всі вони почали заявляти, що, виявляється, зняття недоторканості також вже не на часі. Зарплата депутатська також вже всіх не, не влаштовує, бо вони не розуміють, як вони можуть жити на п'ять тисяч. А чому вони не хочуть розуміти, як люди можуть жити на тисячу гривень? Тобто, фактично, вже ми бачимо дисонанс між тим, що обіцялося перед виборами, як завжди це буває, і між тим, що вже починається робитися в Верховній Раді.
Чи не означають ваші зарішні заяви, що представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які пройшли за мажоритарною системою у Верховну Раду, не будуть співпрацювати з коаліцією? І до кого вони тоді будуть, скажімо, дотичні? Зрозуміло, не до опозиційного блоку.
Ми заявили зразу, що ми не будемо входити в коаліцію. Ті партії, за яких люди віддали голоси, ми на їхню відповідальність передаємо те, що вони хочуть робити в Верховній Раді. Ми оголосили про те, що всі наші керівники, які були в системі виконавчої влади, це і міністри, і голови обласних адміністрацій, і районних адміністрацій, Йдуть у відставку, тому що ну, ми не бачимо можливості після тих всіх речей, які наші партнери підступних робили щодо свободи, ми не бачимо далі можливості з ними мати якісь взаємини. Ми залишаємо за собою право, як національна опозиція, здійснювати контроль за діяльністю цієї коаліції, за діяльністю ще не сформованого уряду. І, звичайно, що ми будемо далі стояти на сторожі інтересів українців і захищати інтереси українців. Наші депутати будуть однозначно підтримувати всі законопроекти, які будуть йти на користь українській державі, але однозначно ми будемо, не будемо голосувати, наші депутати не будуть голосувати за ті законопроекти, які будуть йти на шкоду українській державі, за популістські законопроекти, за лобійські законопроекти. Наші депутати вже ініціювали збір підписів для зміни до Конституції про відміну не тільки депутатської недоторканності, а взагалі всіх недоторканностей. Ми вважаємо, що має бути відмінена і суддівська, і прокурорська, і президентська недоторканність. В Україні мають всі бути рівні перед законом. І, власне, вчора розпочався збір підписів, це треба сто п'ятдесят підписів для внесення законопроекту щодо змін до Конституції. Вчора розпочався цей збір підписів, і це буде також лакмусовий папірець для новообраних депутатів, наскільки вони дійсно відповідають тим гаслам, з якими вони йшли до Верховної Ради. От якщо вони поставлять свої підписи, ну то ще є надія, що вони все-таки будуть відповідати тим гаслам. Якщо вони зараз відмовляться, так як вже багато про то заявляє, що виявляється знов не на часі. А коли ж той буде час, коли ж той час прийде? І, власне, ми таким способом будемо поступати. Наше завдання – це контролювати владу, контролювати нову коаліцію і стояти на сторожі інтересів української нації.
Тобто в парламенті одночасно буде два опозиційних напрямки. Один – це опозиційний блок, політична сила, і от, власне, «Свобода» – це іще одна група опозиціонерів. З ким ви будете об'єднуватися, крім тих семи чоловік? Є якісь самовисуванці, які готові примкнути до вас безпосередньо, до «Свободи»?
Зараз, в принципі, ще йдуть переговори, але ми знаємо, що всі, більшість фактично, переважно тих самовисуванців, які говорили, що вони нібито йдуть як самовисуванці, нібито ні від кого не залежні, вони насправді були завідомо від когось залежні і завідомо було домовлено про те, де вони далі себе будуть позиціонувати. Щодо опозиційного блоку, я би не сказав, що це є опозиція. Взагалі, як на мене, ті, ну, вони можуть себе як хоч представляти, але це є вороги українського народу, які мали б сидіти не в парламенті, а в тюрмі.
Ну, вони себе так будуть представляти і не інакше.
І насправді це не є ніяка опозиція, тому що ті всі олігархи, які там зібралися, вони мають колосальний вплив на владу в Україні, тому що в нас, на превеликий жаль, система влади не змінилася.
Ігорю Михайловичу, а чим ви особисто плануєте зараз найближчим часом займатися?
Я продовжую займатися політикою, я не йду з політики. До речі, зразу після завершення виборів тут в нас Я допомагав нашому побратимові Сергію Рудику на Смілянському виборчому окрузі на Черкащині, це сто дев'яносто восьмий виборчий округ. Там в такій дуже жорсткій боротьбі нам вдалося відстояти все-таки виборці, голос виборців, тому що колишній регіонал хотів украсти черговий раз перемогу у Рудика. Ми, то наше гасло, що один за всіх і один за, і всі за одного, ми його зберігаємо і далі так йдемо. Власне, завдяки тому у нас є сім депутатів у Верховній Раді. Я є уповноваженим представником політради партії в Хмельницькій області. Я буду займатися координацією діяльності наших депутатів у місцевих радах, буду координувати роботу фракції в обласній раді, зв'язок між громадами і нашою фракцією в обласній раді, зокрема і громадою Нетішина. Ми будемо далі працювати над тим, що будемо вишуковувати в бюджеті обласному кошти для того, щоб вони спрямовувалися все-таки на розвиток громад. На останній сесії нам вдалося це зробити, ну і, зокрема, Нетішин також отримав кошти на перекриття першої школи. Наша позиція, що якраз саме за бюджетні кошти або за людські кошти, бо це є людські кошти, ці речі мають робитися, а не через те, що там якийсь олігарх спочатку украде з бюджету, а потім якусь частинку з того там кидає як нібито від себе. Хоча насправді то є все людські кошти, і вони в повній мірі мають повертатися до людей. Власне, зараз на наступній сесії обласної ради знову, я так думаю, буде можливість значну частину коштів перерозподілити на капітальні видатки в області. Ну, і якщо міське керівництво дасть відповідні документи, то частина тих коштів буде також виділена і на місто Нетішин.
А скільки депутатів в Хмельницькій обласній раді від Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? І, власне, чи встигають вони виділити ці кошти до кінця року, щоб їх реально було освоїти? Це дуже важливе питання.
Свободівців в обласній раді є чотири. Голова обласної ради Іван Ярославович Гончар є свободівцем. Це нам дуже приємно і, власне, завдяки його вмінню, завдяки його розумінню фінансів, нам якраз вдалося повишукувати у бюджеті ті, так, вибачте за сленг, заначки, які позалишала собі попередня влада, для того, щоб потім десь в кінці року їх пригріти собі для себе. Власне, завдяки його розумінню в фінансах нам вдалося це все познаходити і, власне, тепер повернути це все людям. Буде можливість все-таки це все провести і освоїти до кінця року, але умовою того буде, щоб міська влада подала документацію вже з кошторисами, вже з технічною документацією, для того, щоб це можна було зробити швидше.
Навіть якщо щось не буде використовуватися в цьому році, то воно буде йти як кредиторська заборгованість і все одно буде покриватися, ті всі витрати будуть покриватися і в наступному році. Тобто ті гроші не пропадуть, це гроші обласного бюджету, вони нікуди не пропадуть.
У випадку, якщо будуть вибори у дві тисячі п'ятнадцятому році до обласної, міської ради, чи плануєте ви бути учасником їх активним?
Щодо виборів, маємо зараз двадцять восьмого грудня проміжні вибори до обласної ради в Старокостянтинові, тому що один з депутатів склав в себе повноваження, колишній регіонал, до речі. І сподіваємося, «Свобода» висунула там свого кандидата, ну і сподіваємося, що будемо мати вже п'ять депутатів в обласній раді. Безперечно, «Свобода» і я особисто буду брати у виборах до місцевих органів влади. Наступного року це може бути або остання неділя травня, або жовтень місяць, то в залежності від того, як будуть прийматися зміни до Конституції щодо децентралізації, але однозначно, що в наступному році будуть ті вибори, і «Свобода», і я, зокрема, будемо брати в них участь.
Ви зазначили, що представники «Свободи» у Верховній Раді готові підтримувати, скажімо, потрібні для України законопроекти. Крім зазначеного вище, які ще ви готові, скажімо, лобіювати інтереси в Верховній Раді, ваші представники?
Все, що буде необхідно, все, з чим будемо ми стикатися тут на місцях, вони готові, бо все-таки сім чоловік це є достатньо багато. <clears throat> Наші депутати будуть представлені в всіх ключових комітетах Верховної Ради. І, власне, через них ми будемо в позитивному, в доброму сенсі цього слова лобувати інтереси і Хмельницької області, і, зокрема, міста Нетішина. Тобто, думаю, що в всіх напрямках, починаючи від бюджетної сфери, закінчуючи медициною, там, соціальною політикою, будуть всюди, всюди вони допомагати. Щодо законодавчої діяльності, то безперечно, що зараз треба найосновніше це побороти корупцію, а побороти корупцію ми зможемо тільки тоді, коли громада отримає право контролювати чиновника, коли громада отримає право відкликати начальника міліції, обирати суддю, відкликати прокурора. От тоді ми зможемо дійсно побороти корупцію, коли кожен чиновник буде розуміти, що він є підзвітний і підконтрольний громаді. Якщо він щось не то робить, його громада має право відкликати. Тоді буде збільшено і важливість самої громади, тому що громада буде розуміти, що від неї залежить її життя. І буде збільшено контроль також за чиновником. Бо ніхто нам не буде в світі допомагати. Ну, світ говорить, що на який сенс вам давати гроші, як все одно все по кутках розтягнуть.
Це, перш за все, це боротьба з корупцією. Друге, це, безперечно, децентралізація, це зміна бюджетного законодавства, це залишення на місцях коштів, які громада заробляє. Ну, Нетішин, як ніхто від цього страждає, від цих постійних вилучень з міського бюджету. Бо на місці, тут, нам в місті краще видно, чи нам, яку нам школу треба ремонтувати, скільки нам тих шкіл треба, може нам треба садочок будувати новий, може нам треба якийсь спортивний комплекс будувати. І безперечно, що на місці це краще видно, ніж з Києва. І досить ходити, знаєте, по кожен раз, як жебракові до Києва їздити і випрошувати людські гроші, наші з вами гроші. Тому наша позиція, що ті гроші мають залишатися тут, у міському бюджеті. І міська громада має ними розпоряджатися.
Власне, така позиція і президента України, і прем'єр-міністра, про це ми чуємо з екранів телебачення. Сподіваюся, вона є щирою.
Ну, я також сподіваюся, що вона є щирою, бо, на жаль, один чоловік розумний сказав, що в Україні ніколи не бракувало програм, в Україні завжди бракувало людей, які б їх виконували. Бо дуже часто, ну, навіть з точки зору своєї, свого досвіду двохрічного перебування у парламенті, дуже часто ми бачимо, що говориться з трибуни одне, презентується одне, а насправді документ, який подається на голосування, на розгляд, є зовсім іншим. Це, пригадуємо, так само стосувалося, наприклад, секвестру бюджету в літі цього року, коли, знову ж таки, говорилося про те, що от так, треба гроші на армію, але ті гроші мали забратися, знову ж таки, в найбідніших, бюджетників, на два місяці їх мали відправити в відпустки за свій рахунок, а не в олігархів, які б дійсно мали платити за ту війну. Аналогічна ситуація була з Конституцією, коли е, приймалися перші, перші спроби змін до Конституції, так само з трибуни говорилося все дуже гарно, але потім, коли брали ту Конституцію і дивилися, там такі речі були, за які Свобода ніколи не могла голосувати. Тобто, якщо, якщо воно буде дійсно, ота зовнішня обгортка відповідати, добра, гарна, блискуча, відповідати внутрішньому змісту, звичайно, що Свобода це все буде підтримувати.
І навіть у такому випадку може стати членом коаліції.
Ми не будемо ставати членом коаліції, тому що є люди зробили свою політичну, політичний вибір, і ті, за кого люди проголосували, вони мають нести політичну відповідальність. Ми не будемо ділити політичну відповідальність з теперішньою коаліцією. Поки що ми, на жаль, бачимо різницю на ті заяви, я вже говорив, що стосуються, що знову не на часі відміна недоторканості, знову ті новоспечені депутати дбають більше про свої зарплати, бо ми зразу після Революції Гідності ми обрізали всі, повністю зняли всі пільги, всі доплати, все, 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 фактично, депутат став дійсно народним, бо він отримує тільки, як то кажуть, голу зарплату. Зараз вже розмови починаються, що треба починати з того, що повертати депутатам зарплату. Бо як це може депутат жити на п'ять тисяч? Але вони не задумуються, а як же ж інші люди живуть на тисячу? Тобто поки що ми бачимо дисонанс між тим, що говориться, що обіцяється, і тим, що робиться. Ми б в цьому не хотіли брати участь. Але якщо воно буде відповідати, форма зовнішня змістові, звичайно, що ми, і воно буде на користь державі, звичайно, що ми будемо то підтримувати.
І так, основні завдання, які бачить Всеукраїнське об'єднання «Свобода» наразі. Ваша стратегія, як ви будете, скажімо, завойовувати власного виборця?
Ну, нашого виборця не треба завойовувати, він є, десь, десь частина людей е, об'єктивно була обманута. Е, я думаю, що зараз буквально там місяць-два часу, ну, дуже все швидко розставить на свої місця. Тому що люди дійсно побачать, хто є хто, і порівняє те, що говорили перед тим, і що роблять в Верховній Раді. Бо «Свобода», вона то, що говорила перед виборами в Верховну Раді, Верховну Раду, вона те і робила в Верховній Раді. На першому засіданні ми вигнали тушок Табалових. Ми зрізали той паркан, про який, який давно, довго ніхто не міг зрізати навколо Верховної Ради, і фактично зробили вільний доступ до Верховної Ради. Ми зупинили кнопкодавство. Ми е, змусили депутатів говорити українською мовою у Верховній Раді. Це ми все робили зразу, тільки туди прийшовши, бо ми це обіцяли. Зараз ми поки що бачимо, що те, що обіцялося, не робиться. Через те, я думаю, що люди дуже швидко побачать, хто є хто, і, а ми залишаємося такими, як ми є. Ми є українські націоналісти, і наше завдання бути на сторожі інтересів української нації і кожного українця, який проживає в Україні. Ми будемо тим самим займатися, захищати українців.
Ігорю Михайловичу, ми дякуємо вам за візит і за відповіді на питання.
Дякую вам, дякую всім і до нових зустрічей.